Зібрались тут сьогодні, щоб попрощатися із котом у чоботях. Кота, лишилося одне єдине життя і все. Уже час на пенсію. Братики-котики, сестрички-котички. Познайомтеся з новенькими. Я ж повинен бути безстрашним героєм. Я легенда. Це мій персональний тубзи котячий тубзикот там. То ось де котяча гідність конає. The years start coming and they don't stop coming. <плес> Ти кітучовотях? Поговоримо! Mm -hmm. No, ah, <реш> Ти смішний. Uh. Розкажи свою историю. <реш> <реш> а куди мене дивитися? Я маю дев'ят життів. Показую. Показую, показую. <реш> О, це точно У мене лишилося останнє життя. О, ні. Існує легенда про зорю бажання. Вона задовольняє одне єдине бажання. Кицько, м'яколадко, виручай. Великий чоботях волає про допомогу. Так, але кицько благаю бажання. Потрібне мені, щоб собі життя загадати. Добре, досить борсукоморди. Я не змушу тебе благати. Та спершу акуратніше. Я знаю, що роблю. Що смішного, Чого чоловігоче. Скіто. Інші теж шукають зорю бажання. Як загадаємо бажання, наше життя в момент стане якраз. Two, so three, so Переконайся, що винагороду отримати нелегко. І тут Зладко. Златко. Ведмеді. Гаразд, тоді до справи. З життів у запасі я ніщо. Коли у тебе лише одне життя, воно і справді особливе. Вжар'єм тигре! Ей! тихіше! А це буде весело! Я у чучовотя! Зоря бажання десь у темному лісі. Ми зайдемо усі разом. Готові? Раз, два, після вас. Цуцику! Ти живий? Зараз перевіримо.